Доброго ранку шановним підписникам, з вами Яна, і сьогодні вже 11-й день виживання на 1000 гривень. Я вирішила зробити експеримент. Я ніколи раніше не готувала солодку кашу з пшеничної крупи. Зараз я її приготувала, тобто фактично варю кашу, як завжди, тільки замість солі поцукрувала. І ще її не підсмажувала для того, щоб забрати зайву гіркість. І до неї винограду трошки, трошки узвару, і так буду снідати. Смачного!
Це моя радість капуста, яка мені заважила на 70 гривень. І поки що я її використовувала лише до борщу і щоб зробити щось на кшталт смаженої капусти. Зараз я хочу десь 1/3, напевно, її заквасити, щоб в мене була квашена капуста. І буду її використовувати для капусняку і для салатів. Квасити я її буду з морквою, зараз моркву натру, капусту нашинкую, посолю, і буде вона в мене стояти. Думаю, що десь на півлітрову банку має вистачити. Перемну її з сіллю, щоб пустила сік, і має бути така смакота у мене.
Я вталувала як могла, якраз вийшло рівно пів літри. Повна баночка, плотно вталована. Тепер я її поставлю в водну баню. Ну, виходить, залию водою по боках, можливо, навіть в цій самій каструлі. Закрию неплотною кришкою і будемо чекати, поки закисне. Закисне вона десь дня через 3.
Обід. Всі роблять смажену картошку, і я не можу лишитися осторонь. Але в мене є нюанс. В мене зараз треба ще... Зараз тільки 11-й день, і це ще навіть не 2 тижні виживання, картошки лишилося ось так. Я купувала 1 кілограм картошки, по одній використовувала. Вот. Навіть якщо я візьму звідси 2 картоплини, ну, такої собі удовольствие, її менше, ніж днів мені осталося виживати. І виходить, щоб це було ситніше, я беру половинку моркви, половинку перчика, цілу цибулину і цілу картоплину. І я думала, чи його натерти на терці, але якщо на терці не терти, ну, то вже можна, в принципі, це все заправляти мукою і робити якісь такі деруни дивні. Але я хочу відчути саме смак картоплі. Того я буду його просто дрібненько різати. І так, в чому моя ідея? Всі овочі максимально дрібно покришені, перець, морква, цибуля, а картоплю я з нею обрізала такі самі страшні ділянки, помила і залишаю зі шкірою. І зі шкірою же ріжу. Чогось вона на екрані трошки зеленуватим віддає, але по житті вона нормального цвіта. Ні, нормально, точно нормально. Вот, так що зараз роблю.
Отак вийшло. По мелочі, по мелочі, а ціла пательня. І зараз це все буду смажити, подивимося, що вийде по результату.
Та й все, та й смажиться. Шановні підписники, що я вам скажу? Сьогодні день офіційно буде день невдахи, того що довгождана картошка у мене пересмажена, а сир, який мав бути мені плавленим сирком, і так і не став. На жаль, він у мене не вдався. Вот, але він дуже смачний. Він дуже смачний, посмажений собі сир зі спеціями. І картоха тепер зі спеціями пересмажена. І трошки узвару залишилося. Так що смачного! І так, доброго вечора, це моя вечеря. Оскільки обід в мене не вдався, при тому, як я сильно його хотіла, як я спішила то все засмажити, оце буде моя вечеря. Свої кулінарні таланти для себе реанімую пельменями, їх в мене лишилося ще на один раз, я їх собі поділила по 10 штучок, тобто тут прям 10 штучок пельменів. І два млинця взяла, швидше всього, що з'їм один, але подивлюся, як буде. Сметана у мене закінчилася. Але для того, щоб банку не мити, я туди наляю води і завтра з цих остатків зроблю собі оладки. Вот. Так що смачного!